2 роки тому, 24 лютого, жителі Херсонщини прокинулись від вибухів. Російська армія прицільно била ракетами по військових частинах та аеродромах. У прикордонних з окупованим Кримом населених пунктах області йшли бої. Через контрольно-пропускні пункти потяглись безкінечні колони військової російської техніки.
Вот основные войска подходят. Без опознавательных знаков.
Вже 24 лютого російська армія стояла під Херсоном. Розпочався бій за Антонівський автомобільний міст. Навколо лунали звуки снарядів, що рвуться, та гул військової техніки.
Вот, поперебивало провода, вот еще дома без крыш стоят.
Шок, розгубленість, страх. Довжелезні черги біля автозаправок, до банкоматів та магазинів. Херсон завмер. 1 березня російські війська увійшли в Херсон. Цього ж дня у Бузковому сквері загинули тероборонівці, захищаючи місто. Попри все, херсонці взяли себе в руки, люди вийшли на вулиці, щоб у мирний спосіб заявити свій протест окупації. У всіх містах і селах лунало: «Херсонщина – це Україна».